Добрий день, шановні глядачі цієї світлої зали. До вашої уваги виступ нашої автомобільної групи. Першим номером нашої програми буде пісня про Україну у виконанні Демінського Віктора під гітарні акорди.
Моя ти рідна Україно, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна ти країна, де жито в колосі шумить. Пройшла страшний ти час розрухи, голодомору і війни. Розправили величні крила твої знедолені сини. Тепер ти вільна Україно, ніхто тебе більш не знобить, ніяка сила не зламає, і щастя нам не вкоротить. Ми ворогів своїх здолаєм, могутні станем і міцні. Свободу втримаєм руками, складатимем про це пісні. За нашу правду і свободу життя спокійно віддамо. За, як наші предки воювали за наше щастя і добро. Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей. Здобудем славу і майбутнє для України та людей.
А зараз до вашої уваги буде гумористична українська пісня «Ти ж мене підманула».
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума Розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у вівторок підем раз разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у четвер підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у п'ятницю підем разом по суниці, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Наступним номером нашої групи буде гумористична сценка.
І так, уявіть, е, субота після четвертої пари, класна година. Е, Добрий день, діти. Сядьте, будь ласка, треба заповнити бланки на студентські білети.
Відпусти, я благаю, відпусти, бо додому хочу жрати. Відпусти, я благаю, відпусти, бо додому хочу йти. Я.
Не пущу, я тебе не відпущу, сядь на місце і сиди, ще пожерти встигнеш ти. І так, наступна сценка. Е, їдуть, е, їдуть чотири бабусі в машині, їх зупиняє даїшник.
В чому справа, синку?
Добрий день, а чому ви їдете так повільно?
В чому справа, синку? Я їду строго по ліміту двадцять кілометрів за годину.
Та то номер траси. А чому всі такі перелякані?
А, то ми звернули з траси номер двісті десять.
І так, е, наступна сценка. Е, <laughs> зараз самі зрозумієте про що. Ну, окей.
Купи, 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 ну будь ласка, ну купи.
Сергій Іванович, я сам здам іспити. І так, і сама остання сценка. Підходять два міліціонера до чоловіка на парковці і запитують у нього.
Вибачте, добрий день, ви будете нашим свідком?
А ви що, вирішили зареєструвати свої стосунки?
Що?
Наступною частиною нашого виступу буде уривок з твору Тараса Шевченка «Кавказ» у виконанні Арутюняна Володимира.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає. Щодень Божі добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не вигоре на дні моря поле, не скує душі живої, і слово, і слово живого не понесе слави Богу, великого Бога.
Похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Славну Україну гей, розвеселимо.